Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Цей випуск присвячуємо п'ятій книжці із серії «Втрачений Ужгород» і про неї поспілкуємося з її авторкою Тетяною Літераті. Вітаю!
Добрий день.
Власне, вітаємо вас із новою збіркою. Про що вона? Чим ви дивували цього разу читачів?
Не знаю, чи я здивувала, але ось так вона виглядає. Це нова моя книжечка «Втрачений Ужгород. Знакові місця». Що цікаво, на обкладинці ви бачите будівлю, яка спершу, я як задумувалася, мала увійти, теж історія про цю будівлю до цієї книжки. Але вийшло так, що я потім трошечки скоротила зміст, і таким чином обкладинка залишилася, а про цю будівлю розкажу, мабуть, уже в наступній книжці, тому що будівля теж дуже-дуже цікава, ну, але знакові місця все рівно тут проглядається і, і річка, і Малий Уж, і, і, і Ужгород, хоча багато хто не впізнає цю будівлю, не розуміє, де вона є. Я помітила під час екскурсії благодійної, яку я проводила, що е, багато хто не, не розуміється, що, що ми тут бачимо.
Ну, інтригу залишимо, напевно, до <laughs> наступної збірки. Розкажіть трошечки про цю. Що тут, хто тут, герої, вулиці, будівлі. Ну, трошечки відкрийте зі змісту.
Угу. Справді, це вже п'ята книжка з серії «Втрачений Ужгород». На звороті можна побачити всі е, попередні, включно з, чому їх тут е, п'ять, так? Тому що тут ще й угорський переклад цих перших двох книжок. Е, і тут я зібрала тридцять, е, тридцять історій про е, цікаві місця, будівлі, е, вулиці, площі, е, також традиції, наприклад, корзо. Так? Це не стільки про вулицю, скільки про традицію корзування, про традицію прогулянок щовечірніх в Ужгороді. Тобто тут е, м, такі історії, які не повторюються з попередніх книжок. Е, можна знайти історії про те, як у нас виник, виникло ромське поселення, як будували набережну Незалежності, як створювали, як діяв і як будували єврейський квартал на набережній. Е, тобто будь-хто, навіть якщо ви корінний ужгородець і багато чого знаєте про Ужгород, все рівно ви знайдете, впевнено, тут щось новеньке.
Там бачу багато фотографій. Це вам самі люди, самі герої цих публікацій приносять. Як ви шукаєте, працюєте над матеріалом?
Тут якраз відрізняється від попередніх книжок тим, що немає як таких героїв. Якщо в попередніх книжках це були більше історії про родини, про їхні якісь підприємства, про їхні будинки, то тут е, немає от таких от конкретних історій про конкретні родини. Тому е, частіше за все я ці фотографії брала, а, оцю прекрасну панораму, наприклад, з е, Ужгородського, з Закарпатського краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького, з архівів, з ось, ось це теж фотографії, як будувалася набережна, це все зберігається у нас в Ужгородському замку, в музеї краєзнавчому. За що їм дуже дякую, що дозволили скористатися їхніми фондами. Також з відкритих джерел, з інтернету, дещо фотографувала сама сучасний стан будівель. Тобто дуже-дуже різні такі джерела цих, цих фотографій. Всі підписані, <laughs> тому можемо бачити, звідки вони.
А в архівах чи була можливість попрацювати?
Звичайно, в нашому державному архіві я працюю, але не можна сказати, що кожна ця історія, вона написана, от я приїхала в архів і від початку до кінця знайшла там інформацію. Кожна ця історія збирається як пазл, іноді роками. Щось знайшло, щось знайшлося в архіві, щось потім підібралося з газет, щось, фотографія якась добралася, і отак от складається історія. Тобто немає такого, що от я за, за один день зробила якусь одну історію з одного джерела. Все, все складається.
А до слова, скільки працювали над п'ятою збіркою?
Теж дуже по-різному. Бувало таке, що деякі історії, кажу, от збиралися роками, деякі писалися досить швидко, тому важко загалом сказати, скільки років. Е, останню книжку попередню «Втрачений Ужгород. Міська управа» я е, видала в двадцять першому році. С-, е, як почалася повномасштабка, е, не видавала більше, були в мене плани, зокрема і на... Я й хотіла іншу спершу видати книжку, а потім за період повномасштабки назбиралися просто ці всі історії і е, вирішила видати іншу. Тому от зараз вийшла «Знакові місця», а ту, яку я хотіла видати, <laughs> то вийде, мабуть, трошечки пізніше. То е, фактично назбиралися вони от за ці три роки, е, скажімо так, от повномасштабної війни.
Чи вплинула от саме війна на е, формування читача, на е, саме зміст книжки? Тобто наскільки зараз значимість е, її підвищилася, чи як ви вважаєте?
Е, знаєте, війна справді все дуже змінило, змінила, і я е, довгий час, от чому я не видавала книжку, я була впевнена, що це не на часі, що це зараз не потрібно, що е, можна вкласти гроші е, в, в, в іншу справу, в, так, кудись. А, і, і була така невпевненість в завтрашньому дні, так, я видаю ці книжки коштом власної родини, так, і тому зараз, е, ну, якби вкласти велику значну суму в, в те, щоб видати цю книжку, а ми не знаємо, що буде завтра, теж якось ризиковано, так. Тому і, тому і так довго тривалася перерва. І справді за цей час бачу, що коли трошечки вляглося оці перші переживання, так, наша якась перша невпевненість, така перший якийсь такий, знаєте, такий жах, то якось цікавість до, до культури, до історії, до книжок тих же з'явилася знову, виросла, і люди самі почали мене питати, а коли я вже видам наступну книжку. І фактично, якби я не чула цього, якби не, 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 не почула цього запиту від людей, я би, можливо, далі зволікала, вважаючи, що це не на часі, це не потрібно. Але все-таки е, вирішила, що спробую, і, і таким чином от зараз вона є, і справді бачу, що, що люди скучили, і дуже-дуже активно так вони включаються, і, і багатьом подобається. Хоча, знову-таки, я розкажу, що я зараз дуже незадоволена тим, <laughs> цією книжкою насправді, бо я зробила в ній одну дуже суттєву велику помилку, яку, яку, за яку я себе дуже картаю, і яка, можливо, робить цю книжку ем, такою, знаєте, мені, мені мінусом більшим, мабуть, ніж плюсом, але я сподіваюся, що мої читачі мене пробачать, і на, на кожній, в кожній книжці тепер я пишу своєю рукою, вибачте за помилку, і виправляю її.
А можемо говорити про яку?
Так, звичайно.
Чи залишимо?
Ні-ні-ні, ні, звичайно. Якби це була якась помилка така, не те, щоб не суттєва, а якась така, про яку ніхто не знає, можливо, десь це і пройшло б мимо, так? Але я зробила помилку в даті, яка для багатьох ужгородців є відомою, особливо для угорськомовного населення, яке вивчає, знає біографію Шандора Петефі, поета угорського, і те, коли він приїжджав до Ужгорода. От саме в цій даті, хоча я знаю її, я кожного дня проводжу, там, кожного разу, коли проводжу екскурсії для туристів, чим я ще також зараз займаюся, я розказую їм на площі Петефі, коли Шандор Петефі до нас приїжджав. Тобто я цю дату повторюю дуже часто, і я її без сумніву знаю. А тут в книжці закралася зовсім інша дата, яку я уявлення не маю, як вона сюди потрапила. От, ну, так буває, і я не знаю, чим це логічно пояснити. Справді, на сторінці чотирнадцять в розділі про корчму «Чорний орел» закралася така помилочка, е, і е, що Шандор Петефі приїхав у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, хоча на той час він уже був п'ять років як е, мертвий. Е, тому е, от так от я виправляю тут, тут ще не встигла, виправляю, в якому році приїхав все-таки Шандор Петефі, і тут зверху пишу олівчиком, вибачте за помилку, щоб все-таки якось вибачитися перед читачами за це, тому що не хочу, щоб ця помилка пішла далі, щоб, можливо, хтось підготував якийсь, якийсь, можливо, школяр візьме в бібліотеці цю книжку, підготує якийсь реферат, і е, вкладе туди ту е, цифру, ту дату з надією, що Літераті знає, бо вона краєзнавиця і вона не може помилитися, і ця помилка піде далі. А це говорить тільки про те, що Літераті всього не знає і може помилитися.
Отож, давайте поговоримо про аудиторію. Чи змінилася вона під час війни? От бачу, говорите і про реферат для школярів, і, можливо, для старшого покоління, тобто цікаво для всіх. А чи відмітили ви для себе трансформацію вашого читача за всі п'ять збірок?
Не знаю, важко сказати. Все-таки, мабуть, мій читач – це ужгородець, так, рідше закарпатець, різного віку, справді. І з кожним роком я бачу, що справді молоді і стає серед читачів все більше. Якщо спочатку це був проект більше цікавий для старшого покоління, то тепер бачу, що більше залучається і приходить на екскурсії, ті ж, якщо я роблю по, по книжках, по, по місту, ем, приходить молодь, і школярі теж цікавляться. Можливо, школярі, школярі цікавляться тому, що я ем, часто приходжу до них в школи. Я ніколи не відмовляю ем, вчителям, які звертаються до мене і просять прийти в школу, розказати дітям про е, Ужгород. І зараз теж днями я була в, буквально в понеділок в двадцятій школі в нашому ліцеї «Лідер», і для учнів сьомого класу розповідала про Ужгород, показувала їм листівки. І я бачила у них непідробну цікавість, і бачила, що вони вражені, і що вони нічого майже з того, що я їм розказувала, не знали. Ні про те, що в нас в місті існував Малий Уж якийсь, уявлення не мали, на карті взагалі для них це було відкриття. Ні про те, якого року наш пішохідний міст і за яких умов він з'явився, і вони дивилися на фотографії попереднього аркового мосту, так красиво, який був зруйнований в Другу світову війну, і не розуміли, і перепитували, а де це? Коли показували їм старі фотографії площі Петефі, вони не могли її впізнати без нашого скверу. Так? Тому, тому так, я бачу, що це потрібно дітям, що вони справді, що їм це цікаво, і що вони справді дізнаються щось нове. І саме тому я от відмов... ніколи не відмовляюся, завжди приходжу, тому що я бачу, що це важливо, і я справді щось, якесь зерно в їхню голову закладаю.
Це чудово. І от таке ще питання. А чи змінилися ви, чи змінила вас книга? Згадайте перший том, згадайте себе зараз. Чи вплинуло воно на вашу життєдіяльність і на творчість?
Так, проекту в грудні минулого року виповнилося вже десять років. Звичайно, за ці роки змінилася і я, як звичайним процесом, так, і, і виросла якась моя, не те, що професійність, а якась Більше я вже знаю, що де шукати, так, я не, не тикаюся, як десять років тому, десь на, наугад, так, і десь пробую там щось знайти, там щось знайти. Тепер я знаю, де я щось можу знайти. Мене вже знають, так, тому якщо перші роки я ходила, шукала людей, то тепер уже навіть мене шукають, і е, часто я так знаходжу якихось героїв для своїх наступних публікацій, е, що вже самі люди звертаються до мене. Часто це е, за кордону, от пишуть на якісь сайти, де виходять, е, які публікують мої статті, пишуть на ці сайти. От недавно навіть, уявіть собі, написала одна родина на сайт Варош, так, який взагалі не публікує, не передруковує, так, ці публікації «Страченого Ужгорода», але просто надрукували е, інформацію про вихід цієї книжки і написала родина, яку я дуже давно шукаю. Тому це для мене от теж було таке, таке відкриття, от ніколи не знаєш, де, де знайдеться та родина, яку ти шукаєш. Хоча я вже про неї написала, але, можливо, ще щось знайдеться новеньке, і фотографії, і відомості.
Власне, не можу запитати, чи буде шоста книга і про що вона, якщо є задумка.
Є задумка, звичайно, але навіть боїшся зараз тепер, знаєте, щось прогнозувати, з, так само з нинішньої ситуації, знову-таки не знаю, що буде завтра. Є задумки, як мінімум, ще на дві книжки, але зараз я вже е, десь бачу, що ем, інформація про Ужгород трошечки також закінчується. Е, зараз я більше такий в, в втраченому Ужгороді, мені це дуже цікаво, я бачу, що читачам теж цікаво. Такий маленький проектик, про що писали газети сто років тому. двадцять п'ятий рік – це дуже такий багатий рік на, на якісь події в Ужгороді, на, на старт новобудов, на от щось таке, на розвиток міста. І дуже було цікаво почитати мені і подивитись газети, які що писали, як змінилося життя міста за сто років. Тому зараз кожного місяця я роблю статтю, про що писали газети рівно сто років тому назад, в квітні двадцять п'ятого, зараз готую в травні двадцять п'ятого. Так. І бачу, що з одного боку ніби ну, сто років – це ж життя однієї людини фактично, якщо вона старожил, правильно, не так, не так багато і поколінь пройшло. А життя наше настільки змінилося в, в усіх, знаєте, сферах, що просто от, ну, дуже дивно іноді от це читати, і, і справді таке, як ніби в машині часу переносишся назад в зовсім, зовсім інше місто. То от ем, про наступну книжку, бачите, <laughs> відволіклася. Наступна книжка, можливо, буде про пам'ятники Ужгорода. Це теж дуже цікава і, і мало досліджена тема. Пам'ятники, знаєте, в нас змінювалися в місті так, як змінювалася в нас влада, так, в двадцятому столітті особливо швидко. І деякі пам'ятники в нас не стояли кілька років, по три, по п'ять, по десять років стояли пам'ятники, потім наступна влада їх зносила.
Тому цікаво би було, я думаю, розказати ужгородцям теж про таку маловідому сторінку, про пам'ятники Ужгорода. Тільки маю таку ще е, такий сумнів, не знаю, як е, з цього вийти, е, чи, чи додавати в ту книжку сучасні пам'ятники, наприклад, до нинішнього часу, чи зупинитися, як всюди в цих книжках я зупиняюся на, на дорадянському періоді і, і, і на тих пам'ятниках. Тому от ще, ще думаю і не знаю, чи це буде цікаво ужгородцям, але сподіваюся, що буде.
Що ж, дякуємо вам за таку титанічну і вкрай потрібну роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.